Я щиро вдячний вам всім за службу, за вашу мужність і героїзм, за те, що ви тут, за те, що не ламаєтесь, не ховаєтесь і зараз захищаєте нашу державу. Ситуація складна. Ви бачите, що ворог намагається все ж таки вийти на адміністративні кордони Луганської, Донецької області. Будемо робити все, щоб не дозволити йому цього зробити. Це наша земля і це наша задача.
Служу українському народу.
Противника представляє 225-й окремий стрілецький полк, також додатково загони «Шторм З», «Шторм В» і відділення диверсійного підрозділу «Чорна мамба». Працював наш снайпер результативно за один день 3200, 1300. Після цього, скажімо так, переміщатись противник став більш приховано. Був на протязі 3 тижнів два стрілецьких бої.
Бережіть себе.
Дякуємо. Ви теж.
Вівся стрілецький бій.
Звідси вівся При цьому, пане голово, у нас реально там є люди.
Да, звідси в тому числі.
Снайперською парою. В основному працюють вони дронами, скидами FPV та артилерією. Були випадки спроби заходу ДРГ противника. Здійснювалось подавлення відповідно. В принципі, міномети пристріляли, хлопці працюють ефективно. В одному випадку було видно в тепловізор, що був заход 4 чоловік. Після відкриття вогню один впав, 3 пішло.
Зараз дамо вам ще.
Зрозуміло, це тильна сторона нори. От позиції. Заход тут іменно таким чином.
Відверто сказати, що сьогодні ваш загін пише нову історію України, і вашому загону буде в цій новій книзі присвячена не одна сторінка, я в цьому впевнений. Як мінімум один розділ цієї книги. Сьогодні ви робите дійсно дуже важливу роботу, ви захищаєте Україну, ви відстоюєте нашу територіальну цілісність, нашу незалежність. Тому прошу, щоб ви берегли себе, берегли своїх побратимів, завжди поверталися живими і неушкодженими. Наша війна для нас справедлива, ми відстоюємо себе, ми відстоюємо своє майбутнє. Тому немає жодних сумнівів, що ми переможемо.
Щасливо.